Друзі, привіт! Я от подумав <clears throat> подумав, що дуже часто здоров'я – це певний стан, певний ресурс контакту з вашою силою. І я це проживаю як нібито я безкінечна істота, я вічна сущність, яка проживає життя в цьому тілі. І моя сущність – це як зірка на небосхилі, і інші люди – це інші зірки. І ми кожен світимо от сюди і проєкуємо, робимо певну частину свого життя, своєї реальності тут. І ось згадати своє це безкінечне походження і згадати свої можливості вибору, створення цієї реальності, от для мене це здоров'я. І з цього боку, з цього погляду, то наші хвороби, наші дискомфорти – це є відображення наших, з одної сторони, несвідомості і забуття себе, а з іншого боку, вони ж є і шлях до себе. Тому що коли ми розкриваємо і розуміємо, ага, в мене тут, тому що так, а тут, тому що так. Це трохи психосоматики, трохи такої якби системного моделювання, трохи інтроспекції, трохи психології, звісно, трохи медицини для того, щоб розуміти, де дійсно ми можемо відновитися, де потрібно полікуватися. Але глобальне здоров'я – це згадати себе, згадати, хто ти є, побачити себе окремо від свого виховання, від батьків, від тих станів, в яких ми виросли, від тих захворювань і травм, в яких ми були. Згадати себе в ресурсі, згадати себе настоящим, який ти створений, який я створений, який ти створений. Ось, ну десь так я бачу здоров'я. Тому великого здоров'я всім вам. Займайтеся собою, підтримуйте себе, підтримуйте близьких і чекаю вже на нову зустріч. Пока.